Друзі, привіт! З вами скульптор Антон Маслик. На даний момент військовий ЗСУ. Маю час, займаюсь скульптурою. Зараз вам дещо покажу. Роблю електроліт для гальваніки. Хочу погальванізувати ці всі фігурки, медью покрити. От такі от діла. Зараз буду робити пробником. Зробив вже нога. Ось ванночка. Буду зараз погружати, там мідяха, електроліт, випрямитель. І зараз буду пробувати напилять. Так, ставимо пробничок. О, все, пробничок поставили. Ось він. Там внутрі. Запускаємо. Шахматы. Шахматы, друзі. Одна сторона росіяни, московиті. Ось їхнє військо. Пригожин. Шойгу. Аж на спині, блін, зліпив. Так, з другої сторони українські війська. Пешка. Пан Буданов. Це все нароблено у вільний час. Виліпив, зняв форму і залив штучним каменем. Так, до чого це веду? Я роблю зараз гальваніку. Хочу покрити їх міддю. Оцього вже покрив мідяхою, щоб затонувати. Вони будуть металеві всі.
А оце конь. Оце конь. Взнаєте, хто це? Взнаєте? Ось так. Зараз я буду доставати з гальваніки фігурку одну Пригожина. Ні, фігурка не Пригожина, фігурка Піскова. Точно. Пєсков там наче. І буду ставити фігурку Лукашенка. Це, коротше, я додав туди зараз желатина, і він почав отак себе вести. Зараз буду щось робити. Це мені не дуже подобається.
Должно випливли.
Ось що вийшло. Поміднив нашого Буданова.